Запрошуємо вас у торговий дім, що напроти автовокзалу. Тут у відділі Віасат запропонують системи супутникового телебачення, продаж і обслуговування цифрових тюнерів, ремонт мобільних телефонів. Також у продажу є телефони нові та Б В, аксесуари, планшети, навігатори. Відділ вікна пропонує вікна металопластикові та дерев'яні, броньовані двері, огорожі, секційні ворота, жалюзі та маркізи, термофарби Тезолат та термоплівки. Бажаєте придбати брендові купальники, блузки, майки, чоловічу та жіночу білизну відомих виробників? З цим вам з радістю допоможуть у фірмовому відділі білизни. А якщо треба обрати унікальний сувенір на згадку про місто-курорт Миргород, то вам у відділ кераміка, де завжди є в широкому асортименті глиняні вироби майстрів України. Ласкаво просимо в торговий дім!